Yes, I'm not sure how effective shooting a rifle even a slow flying drone might be.
Я бачив, люди намагалися збити іранські дрони за допомогою рушниць, але я не впевнений, наскільки ефективно буде стріляти з рушниці навіть у дрон, що летить повільно.
I cannot say for sure how accurate are the official records of shooting that they fly at around 100 to 200 kilometers per hour, and they fly fairly low.
Я не можу точно сказати, наскільки точні офіційні дані про їх збиття. Я впевнений, що багато з них були збиті, тому що вони досить повільні, і їм доводилося летіти зі швидкістю приблизно 100-200 км на годину і досить низько.
And if they can be spotted in time, detected in time, there is a very, very, very good chance of shooting them down.
Якщо їх вдасться вчасно помітити, є дуже хороші шанси їх збити.
As Ukrainian technical experts have revealed, these drones employ kinetic way of
Як виявили українські технічні експерти, ці безпілотники використовують певні засоби для посилення свого GPS-наведення, щоб протистояти глушінню.
actually detecting, tracking, and destroying
Тож це може бути не дуже ефективно протистояти цим безпілотникам лише за допомогою глушіння.
effective.
Кінетичний спосіб фактичного відстеження та знищення цих безпілотників, на мою думку, є більш ефективним, а саме антидронові безпілотники, такі як «Койот» і «Койот-2», або ракети та антиракетні системи швидкого вогню, такі як «Сірем», які були дуже ефективними в Іраку проти іранських проксі-дронів, включно із «Шахед-136».
Anti-drone drones Coyote or Coyote 2, or missiles and rapid firing anti-missile systems like SURAM, which are very effective in Iraq against Iranian proxy drones, to include actually Shahed 136. Probably the quantity, the number of the drones that the Iranians have provided to Russia is obviously there are some limits to it.
Ймовірно, кількість безпілотників, яку іранці надали Росії, має певні межі. Я не впевнений, що цифра 2400 є дуже точною, тому що я не думаю, що іранська авіаційна промисловість має потенціал для виробництва такої кількості навіть досить маленьких і простих безпілотників камікадзе за такий короткий термін.
I'm not sure if the 2,400, 2,400 number is very accurate, because I don't think the Iranian aviation industries has the capacity to produce that number of even fairly small and simple suicide drones in such a short notice.
Я здебільшого схиляюся до кількості у кілька сотень – 400, 300, можливо, навіть менше.
If that arrives from Iran,
Отже, якщо ми вважаємо цю кількість більш вирогідною, то в якийсь момент росіянам доведеться сповільнити темпи використання цих безпілотників камікадзе, ймовірно, до прибуття наступної партії з Ірану.
and that would cause a slowdown, but we have to watch and see how long it will take. If Iran will be able to provide Russia more of these drones,
Але ми маємо спостерігати, що буде далі. Іран зможе надати Росії більше таких безпілотників, і це може призвести до нової ескалації в майбутньому.
that could cause in the future another escalation. Arash 2 is also another Iranian suicide drone that has been in production for a short number of years.
Араш-2 також є ще одним іранським безпілотником камікадзе, який вироблявся протягом короткого періоду.
Not it's not that
Він не такий вже й старий, і це версія Араш-1 з більшим радіусом дії.
it is a wider range version of Arash.
Заявлено, що він має радіус дії близько 2000 кілометрів.
Is claimed to have a range of around are able to have a data link to the data and send imagery back to the control station.
Що стосується систем наведення, він також використовує GPS та інерціальну навігацію, щоб досягати своїх цілей. Але я повинен сказати, що були виявлені різні версії Араш-2 з електрооптичним наведенням і інфрачервонними системами наведення, що показує, що вони можуть фотографувати свої цілі, перш ніж вражати їх.
They might be able to not only see actually where it had hit the targets or whether it has effectively hit the target, but also probably send them correction signals to correct the In that case, that makes it more advanced compared to the Shahed 136.
І якщо вони зможуть мати канал передачі даних і відправляти зображення назад на свої контрольні станції, вони зможуть не тільки побачити фактичне місце ураження цілей і підтверджувати ураження, а ймовірно надсилати сигнали корекції, щоб виправити точку удару в майбутньому.
But I have to say that the recent
У цьому випадку це робить Араш-2 більш досконалим порівняно із Шахед-136.
show in the use of Iranian military maneuvers have suggested that they are not as accurate as Shahed
Але нещодавня демонстрація використання Араш-2 під час іранських військових маневрів показала, що вони не такі точні, як Шахед-136.
Однак вони мають більшу боєголовку, і якщо вони вразять цивільні цілі, вони потенційно можуть спричинити більше жертв серед цивільного населення.
However, they have larger warheads. Civilian target. Potentially, they might cause more civilian casualties.